Завершилася основна сесія національного мультипредметного тестування у дві тисячі двадцять четвертому році. Всього зареєстровано у нас на основну сесію національного мультипредметного тесту було дуже багато учасників, майже одинадцять тисяч, буквально без п'яти учасників одинадцять тисяч. Це на більш як тисячу більше в порівнянні з минулим роком. Маємо цікаву таку особливість цьогорічної зареєстрованої сукупності всіх зареєстрованих. Це майже кожен п'ятий, це були випускники минулих років. В зв'язку з цим, очевидно, ми і мали трішки не таку, як ми звикли, явку учасників пункту тестування, тому що у нас завжди в області традиційно досить висока явка. Цьогоріч ми маємо явку в середньому, ну, близько дев'яносто двох — дев'яносто трьох відсотків. Ми вже провели трошки аналіз і бачили, що найбільша неявка була саме в ті дні, де були якраз в основному учасники, це випускники минулих років. Всього в області цьогоріч працювало тридцять вісім тимчасових екзаменаційних центрів, які були відкриті в одинадцяти округах тестування, тобто одинадцять територіальних громад нам надали можливість створювати пункти тестування. Це суттєво більше в порівнянні з минулим роком. Знову ж таки, зрозуміло, пояснюється це тим, що і більша кількість зареєстрованих учасників, і зміна формату, адже ми знаємо, що в минулому році учасники складали три предмета, цьогоріч чотири предмета, тому якщо в минулому році можна було зробити дві зміни тестування в один день, то цього року це була виключно одна зміна. У нас вперше відбувається відеоспостереження, причому онлайн-відеоспостереження за роботою всіх пунктів тестування, всіх аудиторій. На жаль, були порушення, але дуже небагато. У нас в області було зафіксовано лише три порушення процедури з боку учасників. Це телефони або гаджети, яких не можна мати при собі. Перше порушення вона зафіксовано буквально в перші десять хвилин тестування, першого дня тестування. За підсумками тестування були у нас заяви від учасників з певними там претензіями, певні апеляції, ну, але здебільшого вони були пов'язані з тим, ну, от найчастіше, найпоширеніша у нас була проблема, це те, що учасники, переходячи з предмету на предмет під час тестування, закривали повністю тестувальну програму і не могли повернутися. Тобто у нас є певна кількість учасників в області, які не змогли скласти всі чотири предмета саме через те, що, ну, десь, можливо, через неуважність, може, через хвилювання, е- закривали тестувальну програму. Проблем було дуже багато. Насамперед вони пов'язані з е- проблемами нашого сучасного життя. Це електроенергія і, відповідно, безперебійний інтернет. Е- були у нас дні, які розпочиналися з тривог від того, що десь відключалося світло, якісь пункти були знеструмлені. Ці проблеми вдавалося вирішувати дуже швидко і дуже оперативно. Щодо безперебійного інтернету, також були у нас випадки, коли учасники Мусили робити паузу, перерву в тестуванні, коли раптом відключався, знову ж таки, з причин знеструмлення, відключався інтернет. Був випадок в одному пункті тестування, де завершували тестування учасники і інтернет злетів буквально в останні хвилини. То тут я мушу сказати, що наші інструктори зробили все, щоб навіть, навіть давали роздачу своїх телефонів, роздачу інтернету, щоб учасники завершили.